Знімаю Марію, грушку сорт Марія, так би мовити, дубль 2. Бо зробив одне завантаження, а коли завантажував, не звернув уваги на налаштування завантаження. І виявилося, що коментарі там вимкнуті. І навіть якби мені хтось хотів підказати, можливо, хтось має такий сорт грушки, то не може, бо коментарі вимкнуті. От. Це чотирьохрічне деревце. Купляв як Марія. Кримська селекція. Я вже на ньому тут поробив окольоровки інших сортів. От, вона за 4 роки дала мені вже друге сигнальне плодоношення. Перший раз два плоди зав'язала. Цей рік був не дуже такий, як би то сказати, позитивний для з погодних умов. Якраз під час цвітіння були заморозки, багато цвіту просто почорніло. От, проте один плід зав'язався. От я хочу його зараз більше сфокусую камеру на цьому плоду, бо мені підказує, що це не може бути Марія, це якась інша груша. От. І 2 роки підряд плоди мають саме таку форму і така оржавленість біля плодоніжки. От. Що це може бути за грушка? І має дрібненькі такі цяточки іржавого кольору. І сама зелено-жовта, ну от навіть зараз. Сьогодні 20 вересня, коли я знімаю цей відеоролик. Ну, поки я її не знімаю. От. Хтось може мені допоможе з визначенням сорту.
Цих Марій є три селекції, наскільки я знаю. От. Є італійська Санта Марія і білоруська просто Марія. Ну, я так по відео в інтернеті дивився, то вона моя зовсім якась інша. Чи це інший сорт. Але це не яблунівська. Яблунівська має чуть іншу форму. Ну і я вже знайшов яблунівську і теж заокольорував собі цей сорт груші. Хочу зняти цей плід, так сказати, сфокусуватися саме на плоду, як вона виглядає, яка плодоніжка. Бачите, яка плодоніжка коричнева і така оржавленість. Щось подібне і має яблунівська, але яблунівська більш горбаста така і має чуть іншу форму. А ця іншу. Ось таке відео знімаю. Може, хтось підкаже мені із знаючих грушоводів, грушівників, верніше. Ну і також листя знімаю, вже трошки проміння так сонячне, бо день похмурий, падав дощик невеличкий. Може, хтось щось впізнає, якщо має подібний сорт. Дякую вам за перегляд і за коментарі, і за допомогу у визначенні сорту.